Початок 90-х років 17 століття. На великому кордоні від Дону до Адріатики триває протистояння між коаліцією християнських держав та Османською імперією. Москва залишається незамінною частиною цієї священної ліги. Союзники вмовляють царя здійснити черговий рейд на Крим, щоб відволікти турецько-татарські сили з Балкан. Але в Білокам'яні ще добре пам'ятають сором другого кримського походу. Тому замість масштабної операції переходять до тактики малих дій. Ключову роль тут відіграє Іван Мазепа та створена ним система оборони кордону війська Запорізького. Творець нової оборонної лінії полковник Ілля Новицький. По всьому кордону чатують козацькі дозори та пікети. При появі татар інформація по владній вертикалі та через естафету швидко доходить до самого гетьмана, а той спускає вниз свої накази. Новицький створює ефективну розвідку та систему сповіщення. Але головна зброя козаків – раптові контрпоходи проти бусурман. Це удари блискавки проти турецько-татарських фортець та проти крупних ворожих з'єднань. Тут у Мазепи є дуже цінний союзник з правобережжя – фастівський полковник Семен Палій. Щоб повторно колонізувати спустошений руїною правий берег Дніпра, польський король Ян Собеський у 1685 році відновлює козацтво.
Скоро нова козацька адміністрація пускає тут міцне коріння. Полковники відчувають себе майже удільними князями і мало зважають на Варшаву. Серед найавторитетніших Семен Палій. Він покриває себе славою в битві під Віднем, де польські війська розбивають армію великого візира Кара Мустафи. Тепер спільно з Мазепою він здійснює військові акції відплати проти турків і татар. Успішною пробою сил стає битва на річці Тікич поблизу Білої Церкви. Пліч-опліч з паліївцями тут б'ються козаки Гадяцького полку. Повторне спільне бойове хрещення козаки Палія, лубенці, переяславці та наймані полки Новицького отримують під Кизикерменом в червні того ж року. В результаті випалюють передмістя фортеці і забирають багато полонених. Союз Мазепи і Палія вигідний обом. Полковник отримує від гетьмана зброю та харчі, а той завжди має на поготові боєздатні підрозділи і талановитого полководця. Наступного року татари мстяться козакам походами на Слобожанщину і Лівобережжя. Тільки з Чугуївського повіту кримчаки забирають 2000 ясиру. В лютому 1692 року татарські загони Чамбули розбрідаються по Переяславщині, грабуючи населення і забираючи полон. Мазепа особисто очолює оборону. Відплатою бусурманам стає похід Палія на Очаків. Однією рукою Мазепа б'є татар, іншою, за таємним дорученням царя, задобрює нового кримського хана Саадет Гірея. Москва і Бахчисарай обмінюються посольствами. Гетьман виступає як посередник. Хан готовий укласти мир, якщо цар і далі регулярно сплачуватиме данину. Для Петра договір з Кримом – це лише пролог до сепаратного миру з турками. Священна ліга знаходиться в стані напіврозпаду. Цю комбінацію раптово руйнує звичайний гетьманський канцелярист Петро Іваненко.
На початку травня 1691 року Мазепа дізнається про втечу на Січ старшого канцеляриста Генеральної військової канцелярії Петра Іваненка на прізвисько Петрик. Він володіє секретною інформацією щодо таємних переговорів Москви з Кримом. Перед тим, як накивати п'ятами на Січ, він встигає прихопити з собою цінні документи. До того ж він пов'язаний із впливовими старшинами – полтавським полковником Федором Жученком та генеральним писарем Василем Кочубеєм. Петрик здобуває неабиякий авторитет на Запоріжжі і скоро стає писарем. Його головна мета – перетворити запорозьку вольницю на центр антигетьманського та антимосковського повстання. Запоріжжя завжди косо дивиться на нового гетьмана. Мазепа відповідає йому взаємністю. Мабуть, не забуває, скільки він натерпівся страху під час полону в січовиків. Де-факто запорожці підкоряються гетьману, але насправді на початку 90-х років, всупереч його волі, укладають перемир'я з кримським ханом і активно листуються з польським королем. Неврожай 1691 року збирає за порогами купу невдоволених. Своєю появою Петрик розбурхує осине гніздо. Козаки особливо обурені тим, що гетьман за їх спиною домовляється з ханом. Користуючись цим, Петрик будує амбітні плани – підняти низи проти старшини, заселити опустілу Чигиринщину і спільно з татарами йти прямо на Москву. Мазепа вимагає від кошового видати бунтівного канцеляриста. Той відмовляється, мотивуючи це священним правом гостинності на Січі. Але запорожці не спішать безоглядно підтримувати й Петрика. Тим більше, що Мазепа регулярно їм висилає царське жалування та допомагає будувати церкву на Січі. Кошовий Іван Гусак займає позицію очікування. Петрик бачить, що на Запоріжжі ловити більше нічого, і їде до Кизикермену домовлятися з татарами. Звідти він мандрує в Крим, де зустрічається з ханом.
Він переконує татар, що ті отримують велику користь, якщо проголосять його гетьманом і організують масштабний похід на лівобережжя. Антимазепинське повстання змете діючу владу, а татар зустрічатимуть мало не хлібом сіллю. Петрик підписує з Кримським ханством так звані Кизикерменські статті. На території Гетьманщини створюється удільне князівство Київське та Чернігівське, під владу якого передається і Чигиринщина. Татари обіцяють захищати цю державу, а здобич брати виключно московській стороні. Так бусурмани отримують плацдарм для війни з Москвою і Польщею в обмін на паперову незалежність цієї держави. Петро Іваненко починає своє гетьманування під крилом кримського хана. Для татар він цінна фігура. Після Юрія Хмельницького це єдиний маріонеточний гетьман, який користується хоч якимось авторитетом у козаків. Тепер його головне завдання – переманити на свій бік запорожців. Петрик шле на Січ листа за листом. Він давить на хворі мозолі січовиків, згадує утиски московитів, діючого гетьмана та старшин. Петро Іваненко до запорозьких козаків. Дивні дії московських царів. Не мечом вони нас здобули, а предки наші добровільно їм піддались заради християнської віри. Переселивши з правого боку Дніпра на ліву наших мешканців, москалі обсадились нашими людьми від усіляких неприятелів. Так що звідки б неприятелі не прийшли, будуть спочатку палити наші міста та села, наших мешканців забирати в полон. А Москва знаходитиметься від них у безпеці за нами, як за стіною. Але кошовий Іван Гусак розчаровує Петрика. Перш ніж приймати рішення, козацький ватажок хоче знати, кого представляє колишній канцелярист. Будучи в Кизикермені, Петрик казав, що посланий Василем Кочубеєм. Тепер в нього інша легенда. Мовляв, Мазепа сам благословив акцію Іваненка. А тепер він тільки чекає, поки війська Петрика підійдуть до річки Самари, щоб стати на його бік та воювати проти Москви. Гусак в це не вірить і пише Мазепі, що січовики Петрику не співчувають. Насправді, Кошовий дозволяє добровольцям вступати в його військо. Таких знайшлось лише кілька сотень.
Реальною бойовою силою є 20-тисячна татарська армія, яка в серпні 1692 року атакує Новобогородицьку фортецю і спустошує південь Полтавського полку. Спочатку у Петрика є всі підстави для оптимізму. Мешканці кількох прикордонних міст переходять на його бік. Іваненко вважає себе другим Богданом Хмельницьким. Він впевнений, козаки та селяни масово повстануть, як тільки його армія вступить на територію Гетьманщини. Але Мазепа діє швидко та рішуче. Проти бунтівника висилає 5 козацьких полків та очікує підходу російських військ. Тим часом легкий початок розслаблює Петрика. Тому коли мешканці міста Маячка відмовляються йому піддатися, він не знає, як діяти далі. Татари розповзаються по околицям і ловлять ясир. В Криму тим часом переворот. Хан Сафи-Гірей зміщений мурзами, а на трон посаджений викликаний із Стамбулу Селім Гірей. Ханська політика тепер може круто змінитись. Тому основні сили татар, в обозі яких їде Петрик, відступають до Перекопу. Але доля дарує ханському гетьману ще один шанс. Селім Гірей налаштований войовничо. Петрик показує йому листи від Мазепи та Кочубея, в яких ті обіцяють підняти повстання проти Москви, як тільки татари з'являться на кордоні. Хан робить вигляд, що вірить цій писанині. 40-тисячне татарське військо рушає в похід в січні 1693 року. Запорожці тепер не виявляють жодного ентузіазму до агітації Петрика. Кошовий грубо йому відмовляє. Але татари не наважуються штурмувати Січ і йдуть на Полтавщину. Петрик переконує союзників, козацькі міста от-от почнуть здаватись на його милість, а полтавський полковник вже готовий стати під його знамена. Час йде, а ніхто татар хлібом-сіллю не вітає. Тим часом на татар, крім козацьких полків, суне 40-тисячна московська рать. Татари, які таки не взяли жодного укріплення, спішно ретируються до Криму. Це останній масштабний похід Петрика. Він і далі пише листи до запорожців, намагається схилити їх до союзу з ханом. Ще двічі пробує військового щастя в походах, але зазнає фіаско. Після 1696 року він зникає з історичної сцени так само загадково, як і з'явився.
Можливо, його вбивають в тому ж році. Існує версія, що він пережив Мазепу і до своєї смерті в 1712 році титулувався козацьким гетьманом. Чутки про причетність до справи Петрика кидають тінь на репутацію Мазепи. Щоб відбілити власне ім'я, він проводить розслідування. З Москви до нього присилають двох прибічників Петрика – Григорія та Мирона. Гетьман піддає їх тортурам. Ті зізнаються, що історія про причетність до повстання Мазепи та Кочубея – вигадка самого Іваненка. Іван Мазепа з радістю доповідає царям: бунтівник є одинаком-авантюристом. Але ким насправді був Петрик, досі лишається загадкою. Тим часом на південному кордоні гаряче. Кримська та Білгородська орда рушають на лівобережжя. Гетьманські війська стоять на поготові. Тому кримчаки набирають ясир на Слобожанщині, а далі йти не наважуються. Білгородському воєначальнику Оніті щастить менше. Повертаючись додому, в урочищі Кодима біля Дніпра, він стикається із військом Палія. Останні спільно з лівобережними полковниками Мировичем та Пашковським якраз спустошили околиці турецької фортеці Тягин на Дністрі. Її всього 7 тисяч, тоді як Оніта має під рукою 40-тисячне військо. Козаки окопуються в таборі і 2 дні успішно відбивають атаки бусурман. Лише за один день вони вбивають до 4 тисяч татар. Розуміючи, що лише даремно втрачає людей, Оніта відступає на Білгородщину. Літописець про битву в урочищі Кодима. Козацькі війська, бачачи немірну супроти себе силу, там, на Кодимі, як могли ошанцювалися, приготувалися до відсічі ворогові. Як тільки тодішня ніч із темрявою своєю почала відступати перед денним світлом, в усіх бусурманських військах вдарено до військового змагання в тулумбаси. Як тільки засіяло світло, то відразу темна хмара ординської сили міцно вдарила на той бік, де сподівались знайти Переяславський полк. Але там було перемінене добре військо. І воно вчинило ворогові таку зустріч, що поклало його трупом до 3-4 тисяч. Лягли вони спати на вічну ніч.
В 1693 році татари рушають на Балкани на підмогу османській армії. Австрійці в цей час облягають Белград. Для них життєво важливо відволікти татар якоюсь диверсією. Москва тоді знову зондує можливість миру з Кримом. Мазепа посередник в цьому процесі. Але наступного року переговори згортають, а проти татар виступає 20-тисячне козацьке військо на чолі з полковником Яковом Лизогубом. Їх мета – область Буджак, територія Білгородської орди. Татари якраз пішли на з'єднання з турками, тому козаки без проблем захоплюють фортецю Ганкушлі, спустошують околиці Білгорода, беруть великий полон і повертаються на Україну. Похід на Буджак – це репетиція масштабної війни. Цар Петро остаточно відкидає ідею миру з турками і татарами. Його задум – великий похід на південь. Але на відміну від Голіцина він не хоче в лоб атакувати Крим. Цар спрямовує свої війська на турецький порт Азов. Один із головних лобістів військової активності на півдні – гетьман Іван Мазепа. Атакуюча війна – найкращий спосіб захистити кордони війська Запорізького. До того ж, це можливість чимось зайняти гарячі голови на Запоріжжі. Цар Петро та Іван Мазепа стоять на порозі епохи славних справ. Одному з них вона принесе прізвище Великий та титул імператора, іншому – розчарування, військову катастрофу та смерть на чужині.